Друзі, всім привіт! З вами, як завжди, KRASKIIN. Сьогодні я хочу розібрати офіційне відео про оновлення один двадцять п'ять World of Tanks, яке вийшло сьогодні. І також хочу дещо вам нагадати. Особливо це те, що стосується жетонів для магазину Дня Д, тому що починаючи з сьогоднішнього дня ми можемо їх фармити різними способами. Перед цим традиційно не забувайте проставляти вподобайки, підписуватись обов'язково на канал, друзі, і пишіть свої коментарі, коли подивитесь це відео. Дякую вам велике. І так, для початку коротенько вам нагадаю те, що ви повинні зробити для того, щоб не пропустити жетончики. Перше, що ви можете вже фармити, це жетони тижневі, друзі. Тобто ті, які даються за перегляди трансляцій у блогерів, яких активні трансляції на Твічі. Дивіться, ми зараз можемо зафармити за чотири години, відповідно, п'ять жетончиків для магазину Дня Д. Плюс до того, ще п'ять жетонів для магазину Дня Д ми можемо забрати на мапі, на мапі події, друзі. Тут це все легко дуже робиться. Переходимо на офіційний сайт, обираємо новину і забираємо свої жетончики. Перед цим не забуваємо авторизуватися. А тепер давайте розбирати оновлення один двадцять п'ять відеоролик, тому що тут є дуже цікаві аспекти, на яких я буду зупинятися.
В оновленні один двадцять п'ять World of Tanks відзначає вісімдесятиріччя висадки союзних військ у Нормандії. Ця операція стала одним із переломних моментів війни. Там, де вода зустрічається з сушею, порох зустрівся зі сталлю. Натиск союзних сил змінив хід історії. Історії, яку ми маємо пам'ятати. У грі з цим ювілеєм пов'язано багато подій. Інтерактивна мапа на порталі гри проведе вас по всіх активностях. Впродовж місяця на вас чекатимуть.
Друзі, зупиняємося саме перше, те, що я говорив. Інтерактивна мапа. От дивіться, зараз доступна оця точка на мапі. Тобто ви повинні зайти на офіційний сайт і відповідно залогінитися, перейти на новину і відповідно клацнути, клікнути на оці ящики, тим самим підтвердити, е, забрання п'яти жетончиків. Відповідно, в залежності від дати, воно по датах буде відкриватися оці всі точки, ми повинні забирати певні, е, жетони. Максимально буде сорок п'ять штук, друзі, за мапу і сорок п'ять за перегляди трансляцій. Можливо, я не зовсім, е, коректно там пояснив, хтось щось не зрозумів, але дуже багато людей вже в курсі, про що я кажу. Тим паче я буду нагадувати своєчасно про точки, коли потрібно забирати оці жетончики з мапи.
Місяця на вас чекатимуть спеціальні бойові завдання, які можна виконати в ігрових подіях, трансляції з Twitch Drops, бойова перепустка, присвячена операції Overlord, жетони подій, які можна заробляти в усіх цих активностях і витрачати в
От, друзі, для чого це все й потрібно. Ті, хто пропустили або не бачили, ми можемо забрати максимально дев'яносто жетонів, відповідно сорок п'ять за трансляції впродовж місяця і сорок п'ять за інтерактивну мапу. І потім витратити їх, наприклад, на прем-машини шостого рівня. Я вам рекомендував Tiger сто тридцять один і Cromwell B. Якщо вони вже є, то можете брати Ток два і Бретеч Пантеру. Якщо ви не цікавитеся технікою, можете обирати два D і три D стилі, відповідно. Там уже дивіться, кому що потрібно, але суть в тому, що ви можете забрати два прем-танки. Це доволі непогано, такого ще не було. Тобто раніше робилося так, що не можна було забрати два прем-танки навіть шостого рівня. Не вистачало жетонів. Зараз така можливість є. Наприклад, я от збираюся забрати Cromwell B на Е сімдесят п'ять три D стиль і на борща три D стиль, тому що в мене їх немає. От такі от справи.
спеціальному магазині. Наймасштабніший танкфест. І це ще не все. З шостого червня у грі ви зможете пройти особливе одиночне завдання «Операція Оверлорд». У ньому можна буде доторкнутися до історії та відчути себе одним із доблесних танкістів, які боролися за перемогу в Нормандії. Вам доведеться штурмувати плацдарм Омаха, просуватися під шквальним вогнем і дюйм за дюймом відвоювати землю Європи. Супротивник піде проти вас безліччю танків, і хоча вам не доведеться протистояти їм наодинці, саме ви маєте зробити вирішальний внесок. Ворог добре захистився і вестиме вогонь із укріплених позицій. Союзні кораблі зможуть знищити
Дивіться, друзі, те, що ми з самого початку не бачили, от є кількість Х П у укріпленні, відповідно, ми повинні їх знищувати. Звісно, простою гарматою своєю ми будемо дуже довго їх знищувати, це нераціонально, тому ми будемо викликати або артобстріл із флоту, або авіаудар. Зараз це все буде продемонстровано. Цього ми ще не бачили, друзі, не було відкрито цієї інформації.
їх, якщо ви дасте координати за допомогою вказівного пострілу або спеціального вміння. Ці механіки дозволять дістати супротивника, хоч би як глибоко він закопався. Завдання має два рівні складності. Для новачків за замовчуванням вибрано звичайний рівень, для більш досвідчених – суворий. Але рівень завжди можна змінити самостійно. Другий значно важчий і може не підкоритися відразу, проте й нагороди відповідні. Серед них будуть і нові тематичні елементи зовнішнього вигляду. Пройшовши завдання один раз на суворому рівні складності, ви автоматично отримаєте нагороду
Дивіться, давайте розберемо нагороди. У нас два рівня складності, це вже було по витікам. Перший рівень складності ми можемо заробити сто п'ятдесят тисяч кредитів, небагато, тобто один-два бої буквально в рандомі. чотири з половиною тисячі вільного досвіду, це непогано, звісно. двадцять п'ять бон дуже мало, тридцять очок бойової перепустки, два де стиль, камуфляж, деколь і монетка висвічується. Це монетка магазину Twitch Drops. А тепер дивіться далі. На важкому рівні складності ми можемо заробити додатково триста тисяч срібла, десять п'ятсот вільного досвіду, сімдесят п'ять бон, сімдесят очок бойової перепустки, два де стиль ще один, камуфляж і деколь. Тобто сумарно, дивіться, п'ятнадцять тисяч виходить в нас вільного досвіду, чотириста п'ятдесят тисяч срібла, сто бон всього, сто очок бойової перепустки, два два де стиля, два камуфляжа, дві деколі і монетки. Монетки я не знаю, наскільки багато ми зможемо тут зафармити. І я так розумію, тут буде якась обмежена кількість, тобто не можна буде в цьому режимі постійно фармити, тому що максимально їх можна заробити дев'яносто штук. Подивимося, як це буде. Тобто ми усвідомлюємо, що не глобальні нагороди, але все ж таки їх можна забрати.
І за звичайний рівень. Додаткові випробування стануть доступними через тиждень після старту події. Ці ускладнення додадуть нових яскравих фарб вашому повторному проходженню завдання. За виконання всіх завдань операції ви отримаєте особливе досягнення. Операція «Оверлорд» – це важлива частина загальної прогресії події та одне з джерел отримання спеціальних жетонів. Жетони можна витрачати в магазині події. Тут на ваш вибір доступні дні танкового преміум акаунту, завдання на п'ятикратний досвід, особисті резерви, два де і три де стилі та преміум техніка. Взявши участь у всіх активностях місяця, ви зможете здобути одразу кілька цінних нагород. Ще одне джерело жетонів для магазину – бойова перепустка. У ній вперше доступні три преміум-танки шостого рівня з деталізованими три де стилями. Ці історичні зразки техніки натхненні полями битв Нормандії та уособлюють країни, які брали активну участь у висадці.
Друзі, звісно, дуже багато негативу є від людей про те, що тут замість три де стилів прем-техніка всього-навсього шостого рівня. Але тим не менш вона нам пригодиться для колекції. Тим, кому не пригодиться, зможете продати, друзі. Тим паче у нас буде скоро нова система досягнення, точніше не скоро, а вже буквально в середу, друзі, в оновленні один двадцять п'ять, де будуть враховувати кількість техніки у вас у гаражі у цій системі досягнень. До речі, ми побачимо, там про неї також буде далі сказано.
Наприкінці червня на вас чекає додаткова глава, пов'язана із Танкфестом – справжнім святом сталі. В ній можна буде отримати унікальних членів екіпажу й інші нагороди.
От чуєте, і інші нагороди. Подивимося, тому що це не буде не тільки, друзі, прем машина, по витікам, як говорилося. Будуть ще якісь нагороди. Це вже перевіримо і скоро дізнаємося.
Заробити жетони можна буде і на лінії фронту. Грайте на техніці восьмого рівня за правилами динамічних сценаріїв, які роблять бої різноманітнішими. Для кожного бою випадково вибирається система роботи бойових резервів. Як завжди, лінія фронту – це ще й нагода здобути корисні нагороди. На вас чекають бони, експериментальне обладнання та багато іншого.
Друзі, якщо в кого є час, можете також фармити на лінії фронту і забирати паралельно з прогресії нагороди. Це непогана штука, буду грати також, скільки буду грати, не обіцяю, тому що в основному зараз час витрачаю на відеоролики і паралельно, звісно, стараюся трішечки хоч пограти.
А в натиску нарешті можна забрати все, що ви заслужили у річному циклі Пегаса. Залежно від кількості прапорів Пегаса, ви можете отримати два де стиль «Небесний кінь» у різних кольорах, пам'ятні медалі й нашивки, вдосконалене обладнання, унікальний екіпаж із нульовою навичкою та досвідом на ще дві навички. І, звісно, Харікейн – танк для кращих із кращих. Ще одна важлива річ у цьому оновленні – нова система досягнень. Коли ви вперше зайдете у гру після оновлення, побачите повідомлення з кількістю ваших досягнень. Натисніть на нього або зайдіть через відповідну вкладку. Це переведе вас у меню, де можна побачити категорії досягнень, майже виконані досягнення та загальний рахунок досягнень. Ви зможете побачити свій загальний прогрес у колекціонуванні техніки й елементів зовнішнього вигляду. Порівняйте його з друзями. В залік ідуть досягнення з трьох категорій. Техніка. Це всі ваші танки досліджені, придбані чи заслужені. Тут можна побачити, скільки різних машин ви вже маєте і скільки ще вас чекає попереду. Техніка з гілок розвитку зараховується до досягнень, коли вона досліджена, а преміум, акційні і колекційні машини – лише коли вони стоять у вашому гаражі. Тут також є окремі досягнення за отримання техніки з гілок особистих бойових завдань. Друга категорія «Нації» показує ваші успіхи в дослідженні окремих націй. У цій категорії враховуються всі танки з гілок прокачування, які ви вже дослідили.
Третя – зовнішній вигляд. Це ваша колекція стилів і етапних деколей. Кількість два де стилів враховує повторювані, а три де – ні, тільки унікальні. Є одна окрема категорія, яка не враховується в загальному рахунку досягнень, але вона також важлива і цікава – це трофеї. Тут зібрано техніку з пам'ятних подій, нагород і прогресій, які більше недоступні у грі. Отримуючи
Коротше кажучи, друзі, тут все в принципі зрозуміло. У середу, коли вийде оновлення один двадцять п'ять, постараюся з гаражу оглянути цю всю систему досягнень нову. Подивитися конкретно, як воно в мене буде відображено, скільки в мене вже є, яких є досягнень там по дослідженню, по техніці, яка присутня в гаражі і так далі, і так далі. В який відсоток це взагалі буде оцінено. От подивимося, дуже така цікава інформація. Давайте додивимося, тут трішечки залишилося до кінця.
досягнення в категорії «Техніка в наявності», ви отримуватимете нові анімовані жетони. Покажіть усім, хто тут справжній
Бачите, друзі, анімовані жетони до п'ятдесяти, якщо у вас техніки, то у вас взагалі ніякого жетона не буде, якщо до п'ятдесяти машин присутньо в гаражі. п'ятдесят плюс, танкмастер, як називається, от оцей у вас буде жетон. Якщо двісті, то оцей. І якщо е, більше чотирьохсот п'ятдесяти, то у вас буде Верховний головнокомандувач, він, по-моєму, перекладається, е, якщо на українську мову. От оцей жетон, і він буде висвічуватися навіть в бою. Коли от таймер відраховується, він буде над танком висвічуватися. Звісно, виглядає прикольно, але подивимося, бо я так думаю, що зараз люди почнуть дуже багато викупляти техніки а, мілких таких малих рівнів для того, щоб отримати оцей жетон. Тому що не дуже багато гравців мають по чотириста п'ятдесят плюс техніки. У мене, наприклад, двісті сімдесят.
колекціонер. Жетон останнього рівня, який мало хто отримує, буде показано вашій команді прямо в бою під час відліку.
Бачили, як виглядає? От так виглядає. Ну, не знаю, подивимося, як це буде на практиці, чи багато людей буде із цим верховним головнокомандуючим жетоном. Це все будемо тестувати. Тут уже кінець відео. Будемо по ходу, коротше кажучи, дивитися. Завтра, я так думаю, випустю ще новинний ролик, а от післязавтра з оновлення один двадцять п'ять. Всім дякую за перегляд, ставте обов'язково вподобайки, підписуйтеся на канал і до побачення до наступних відео, друзі. Па-па.